досить така цікава, гарна і ефектна робота теж. Ця робота теж, мені здається, що тут у дівчаток досить тьмяні фарби. Хочеться, і композиція настільки правильна розміщена, що мені здається, що це за якимсь майстром, за мальовкою, за майстер-класом якоїсь майстрині. Можливо, я помиляюся.
Ні, ви не помиляєтесь, ви дуже вірно кажете, тому що це був майстер-клас у нас в академії. От, і це, да, з майстер-класу мальовка.
Ну, композиція досить правильна, тут нема чого казати. Єдине, що тьмяні трошки кольори і хочеться, і тут, можливо, в оригіналі тут був, це я щойно тільки що замітила, крило, але тут у нас є квіточка у крилі. Ну, я коли примружуємо очі, я завжди так роблю, чітко така вісьмерка вимальовується, це по композиції. От, можливо, потрібно було б кілька мазочків таких, щоб направлення, щоб це було видно, що це крило. Хай би була така квіточка, але зверху раз протягнути такі, як у хвостику, одну пір'їнку, щоб виразити краще, щоб підкреслити крило, саме форму крила. І тоді б не була така вісьмерка, ну, чітка, бачите, так пропорції, коли я дивлюся. От, а композиція досить гарна і гарна робота.